Російський чи то пропагандист, чи то історик, чи то політичний діяч, такий собі Мединський, який очолив делегацію Росії на останніх переговорах у Стамбулі, знов дав привід себе потролити. І в цей раз, напевно, не тільки генсеку НАТО. Ви на каналі "ПравдаПроБрехню", і зараз ми з вами про це поговоримо. Якщо ви пам'ятаєте, декілька випусків назад ми з вами обговорювали тему тролінгу Марка Рютте, генсека НАТО, в бік такого собі Мединського, очільника делегації РФ на переговорах у Стамбулі. Тоді Рютте сказав, що ми наполягали на того, щоб з обох боків, тобто з України і від РФ, були достатньо впливові люди на цих переговорах, проте Росія прислала якогось історика. І цей історик приїхав і на третій раунд переговорів у Стамбулі між Україною і Росією. Тож ми розуміємо рівень ставлення Росії до цих переговорів. Але ми не про те. Ми про чергову історичну в лапках заяву Мединського, бо він же себе позиціонує як історика, про певні історичні реалії, з якими колись зіткнулася чи то Російська Федерація, чи то СРСР, чи то Росія, бо історик навіть такого рівня вплутається у визначеннях, яка ж країна існувала 80 років тому. Так от, ми пам'ятаємо, що на попередніх перемовинах він залякував і українців, і європейців тим, що, мовляв, Росія може воювати вічно, і приводив приклад, що Росія у північній війні, війні з Швецією, яка сталася 300 років тому, воювала аж 21 рік. Ну, залишимо за лаштунками те, що цей приклад є абсолютно маніпулятивним і ніяким чином не перетинається з сьогоднішньою історією. Ну, хай це буде на совісті цього ж самого Мединського. Цього разу, виступаючи на брифінгу і намагаючись із свого боку потролити нові санкції, які були введені проти Росії, він сказав, що ці санкції абсолютно ніяк не вплинуть на Росію. Мовляв, дивіться, і знов вдався до історичних паралелей, у 20-30 роки Совєтська Росія була під не те що санкції, під абсолютною забороною, під ембаргами торгівлі і так далі, і так далі. Але це дало можливість Росії, ну, це так думає Мединський, виграти Другу світову війну. Ну, по-перше, звичайно, що Другу світову війну виграла або була серед переможців не Росія, а Радянський Союз. Це зовсім інша країна, яка включала в себе, ми пам'ятаємо, ці 15 республік, куди входила і Україна, і кожна з цих республік заплатила кров'ю за цю перемогу. Але ця перемога була не народу, це була перемога правлячого режиму. І ми пам'ятаємо, як російські пропагандисти рвуть на себе тільняшку і розказуючи про те, що вони перемогли і без західного ленд-лізу. Окей, ми про це вже говорили не раз у своїх випусках, і про це вже написані цілі стуси різних матеріалів.
А от яку тему зараз затронув Мединський, те, що, мовляв, Радянський Союз у 30-ті роки провів цю потужну індустріалізацію своїми силами і став такою крутою державою, наддержавою із розвиненою промисловістю. Так от, товариш Мединський, почитайте навіть свою російську Вікіпедію, де чітко написано, за рахунок чого була досягнута ота індустріалізація. Вона була досягнута за рахунок мільйонів жертв і повного обкрадання всього населення, яке жило в Радянському Союзі, бо все цінне продавалося на захід для того, щоб виручити валюту. І на ці кошти радянська влада і особисто Сталін робили наступне. Вони скупляли західні технології і скупляли західні заводи і фабрики. Так от, за підрахунками і дослідженнями різних фахівців, за 10 років між 1930 і 1940 роком американці побудували у СРСР понад 1500 заводів і фабрик. В цей період в СРСР працювали 200 тисяч американських інженерів та техніків. Наприклад, знаменитий Сталінградський завод, тракторний завод, був повністю побудований у США. Його демонтували і на 100 судах перевезли і зібрали знову в СРСР. За даними американської дослідниці Барбари Кугель, більше 2000 фірм США уклали контракти у 30-40-ві роки із зовнішньоторговими організаціями СРСР. Деякі надавали послуги цілим галузям і були засновниками цілих галузей. Так, наприклад, компанія Radio Corporation of America налагодила виробництво радіоприладів у СРСР. DuPont de Nemours створила хімічну індустрію. Компанія Rockefeller Standard Oil of New York організувала нафтову промисловість на Кавказі. І це ще не все. General Electric надав Дніпрогесу понад 70% устаткування, а безпосереднє будівництво здійснила американська фірма Cooper Engineering та німецька компанія Siemens. Харківський танковий завод теж побудовано та спроєктовано американськими фахівцями. Горьківський автозавод, знаменитий ГАЗ, був побудований американською компанією Ford, і там випускалися копії американських автомобілів Ford. Теперішній АЗЛК побудований у 1929-30 роках за участю компанії Ford. Свою діяльність завод розпочав у листопаді 1930 року із складання, знову ж таки, аналогів легкових і вантажних автомобілів Ford. Знаменита магнітка, Магнітогорський металургійний завод. Головним проєктувальником виступила американська фірма Archer GMK Co. з Клівленда. Вона скопіювала проєкт цього комбінату із аналогічного комбінату у місті Геррі, штат Індіана. Частину робіт виконала компанія Cooper Corporation Company з Пітсбурга, а проєктний цех спроєктували німці. Фірма Arber Khan – це такий собі надпотужний індустріальний архітектурний гігант з Детройту 30-х років, спроєктувала та побудувала у СРСР 500 радянських підприємств.
Проєкт заводу СТЗ був виконаний в рекордні короткі терміни. Побудовані конструкції для нього були виготовлені у США і перевезені в СРСР і змонтовані протягом 6 місяців. Ось таким чином відбувалася ота індустріалізація, про яку говорить Мединський, і ми бачимо, чиїми руками вона відбувалася. Так, звичайно, вона робилася, як ми говорили, за рахунок каторжного труда всього населення Радянського Союзу, але фахівці, ключові елементи цього всього, цієї всієї машини, техніки, інженери, обладнання, це все було західне. Тож ми говоримо про те, що Мединський чергове бреше, маніпулює і перекручує історичні факти, говорячи, що це все досягнення суто СРСР, суто того правлячого режиму і накидаючи аналогію на Росію, суто Росії. Це все брехня, це все приховані сенси і змісти для того, щоб показати велич Росії сьогодні і, провівши паралель, показати велич Росії у минулому. Проте те, що було у минулому, все вже давно досліджено і зрозуміло, де чіткі є факти, а де є маніпуляції. Тож, друзі, якщо ви далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "ПравдаПроБрехню".